І ось що воно у фіналі. Це, мабуть, якось так виглядає, але це смачно. І це більше, ніж смачно. Це не просто якийсь закусь на 200, на чекушку якусь. Це повновісне друге блюдо на обід. Тому що, ну, зараз. Заздалегідь приготована крупа гречана, дуже качественний. Ось. Ось так і трішечки грибочків для смаку, так? До каш дуже смакує вершкове масло. Вершкове масло. Масло. Тобто це туди не зовсім вітаміни. Це в мене чорний перець.